Ситуація з відключенням світла через негоду.
На проводах утворився лід подекуди до 10 сантиметрів.
Скільки населених пунктів вже вдалося заживити? Точка розливу води від волонтерів.
Эта установка может очистить 3 куба или 3 тонны воды в один час.
Розкажемо, в чому її особливість. Миколаїв розширює коло партнерів.
Всі процеси зараз відбуваються.
З ким ще місто планує розпочати співпрацю? Сьогодні середа, 10 січня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щоденно інформувати вас про головні події Миколаєва та регіону. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. У студії працює Сергій Мельников. Далі про все в деталях. Вчора, 9 січня, російські війська обстріляли одну з громад Миколаївської області. Зокрема, близько третьої години дня ворожі артилерійські удари фіксувалися по населеному пункту Куцурубської громади. Про постраждалих, на щастя, не йдеться, зазначили в обласній військовій адміністрації. На Миколаївщині триває протидія погодним умовам. Станом на 10 січня рятувальники 17 разів залучалися для ліквідації наслідків негоди. З них 6 виїздів здійснено протягом минулої доби. Зі снігового полону вивільнено 14 транспортних засобів, в тому числі дві карети швидкої. Вчора відбуксовано 8 автомобілів. Загалом в автівках перебувало 16 людей, в тому числі дві дитини. Також обласним управлінням ДСНС забезпечено функціонування 43 пунктів незламності. З початку негоди до них звернулися майже 7 десятків людей. Загалом для надання допомоги населенню залучено 76 рятувальників, а також 17 одиниць спецтехніки. З минулого вечора і до ранку 10 січня Миколаївобленерго заживило більше 2000 своїх споживачів. Йдеться про електропостачання 14 населених пунктів, а також ще 7 частково. Аварійні бригади продовжують відновлювати мережі ще й з вечора 7 січня, коли почалися перші відключення. Як зазначив виконуючий обов'язки генерального директора підприємства Вадим Данилків, особливо тяжкою залишається ситуація на півночі та північному сході регіону. Там електромережі зазнали катастрофічних руйнувань і повалено понад 300 опор. Далі пряма мова.
Найскладніша ситуація на даний момент – це Казанка і Новий Буг. Працюємо цілодобово, бригади обленерго задіяні по всій території області, і ми зробимо усе, щоб практично на всій території повернути світло в кожну оселю.
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт trkmart.tv.
Днями мер Миколаєва Олександр Сєнкевич у своєму телеграм-каналі анонсував, що розмірковує над поверненням до прямих ефірів та відповідей на питання містян у реальному часі. Також він попросив миколаївців озвучити теми, які найбільше їх цікавлять. Наші кореспонденти провели своє опитування на вулицях міста та запитали, що хочуть почути люди від міського голови. Подивимося.
Міський голова Олександр Сєнкевич поділився планами відновити прямі ефіри, де громадяни традиційно зможуть почути відповіді на запитання, пов'язані з життям та розвитком міста Миколаєва. Ми вийшли на вулиці і поцікавилися у людей, що їх турбує найбільше.
Вообще город, вот мне нравится город. Чисто убирают, вот как-то в этом нет. Службы работают, такие коммунальные работают, свет есть.
Я поважаю нашого мера, але хотілося б більше порядку на зупинках, щоб не валялось сміття, щоб гості нашого міста були задоволені.
Меня беспокоит, не холодно ли ему бывает зимой, вот когда отключают отопление. <laughs> Это хороший вопрос. И как он греется, если нет света?
Ну, нормальний мер у нас. Мені подобається він. Свою роботу робить. Коли хоче спілкуватися з людьми, він спілкується, і ми його чуємо, коли він хоче щось донести до нас.
Да, я б хотела запитати, когда наш город станет красивше. Дома приведут в порядок, вот те, что разрушенные, как-то приведут их или снесут, или построят, но чтобы наш город хорошо выглядел.
Не знаю, що б я хотіла в нього запитати, тому що дуже багато питань до властей. Да? А порекомендувати я би хотіла як можна більше відшкодовувати на рахунок військових частин. А, ну, я не знаю, як інші жителі, то я готова підтягнути пояс.
Побажати нашому меру доброго здоров'я, наснаги і все робив би добре для нашого міста.
Як бачимо, переважну більшість містян турбують питання соціальної сфери та чистоти на вулицях. Також деякі миколаївці повністю підтримують роботу міського голови та його команди. А що хотіли би запитати у мера Сєнкевича саме ви? Діліться своєю думкою в коментарях під цим відео. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Затримали чергового ворожого агента у Запоріжжі. Викрили екс-міліціонера, який збирав для російської ГРУ інформацію щодо оборонно-промислових підприємств, української ППО, а також підрозділів і техніки сил оборони. Для своєї злочинної діяльності фігурант поновив старі зв'язки зі знайомим колишнім однокурсником Харківського авіаційного вишу, а нині співробітником Міноборони РФ, та запропонував допомогу у війні проти України. На додачу ворожий поплічник інформував ворога щодо розміщення військових об'єктів у Запоріжжі. Служба безпеки України повідомила, що екс-міліціонера затримали у його власному помешканні. Фігуранта підозрюють в держзраді. Йому загрожує довічне позбавлення волі.
Вже понад півтора року Миколаїв залишається без централізованого постачання питної води. Містян рятують точки видачі очищеної води, які облаштували місцева влада та благодійники. Один з таких пунктів розливу функціонує при місцевому міжнародному волонтерському центрі. Скільки він надає води і якої вона якості, дивіться в сюжеті Катерини Рупташ.
У квітні 2022 року Миколаїв зіштовхнувся зі справжньою катастрофою. Внаслідок ворожих атак місто, де на початок повномасштабного вторгнення проживало близько півмільйона осіб, залишилось без централізованого водопостачання. Минуло вже понад півтора року з того дня, однак питна вода так і не з'явилась у кранах містян. Втім, у Миколаєві відкрили безкоштовні точки розливу води. Одна з них знаходиться на базі міжнародного волонтерського центру ФОЮА.
Вода, которую мы берем, это вода из скважины, то есть из земли. Вода в городе Николаеве, она достаточно жесткая. И для того, чтобы ее правильным образом подготовить и доочистить, и, соответственно, подать людям воду в качество, которое сегодня соответствует всем нормам и стандартам государственного потребления питьевой воды, для этого необходимо, чтобы установка, безусловно, соответствовала всем нормам сегодня европейского или мирового уровня.
Для фільтрації води зі свердловини використовується унікальне ізраїльське обладнання. Чотири ступені фільтрації дозволяють перетворити воду будь-якої якості на питну і при цьому зберегти її природну структуру та корисний склад.
Этот был проект успешно реализован благодаря трем главным партнерам. Это нашего волонтерского центра 4UA, РОТЕК, компания Джурап, которая поставила непосредственно оборудование, которое нам поставили непосредственно с Израиля. Это один из наших постоянных партнеров, фонд Nova Ukraine. Nova Ukraine обеспечила нам возможность ремонта, обустройства скважины, подготовка специальных точек, где эту воду можно было забирать.
Держпродспоживслужба провела експертизу, результати якої показали високу споживчу якість води. Іншими словами, вона не просто очищена, а повністю відповідає стандартам питної води. Установка працює автономно та здатна очистити 3 тони води за годину. Тим часом миколаївці зазвичай набирають від 12 до понад 20 кубів на день.
Ну вот, считай, две баклажки, бывает по 4 баклажки, по 6 баклажек. Это все зависит от того, сколько люди выпивают и как быстро. Я не на семью ношу, я людям раздаю. То есть люди заказывают, я пришел, набрал, отвез. Тоже как бы благотворительностью занимаюсь.
Проблема з водопостачанням залишається гострим питанням для Миколаєва, відзначають містяни. Однак завдяки зусиллям місцевої влади, а також допомозі волонтерів та міжнародних донорів, ми впевнені, що все подолаємо. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Миколаїв налагодив партнерство з чотирма європейськими містами у минулому році та планує це зробити ще з трьома у 2024-му. Про це заявив міський голова Олександр Сєнкевич під час прес-конференції за підсумками року. Наразі обласний центр підписав угоди про співпрацю з британським Сент-Гелієром, норвезьким Крістіансеном, Ольборгом з Данії та албанським містом Дурес. Вже цьогоріч мерія планує налагодити партнерство з шотландським Глазго, фінським Котка та італійським Барі. Далі пряма мова.
Всі процеси зараз відбуваються, і ми зараз домовляємося, але я так можу сказати, що все йде до підписання цих побратимств. Думаю, що ми зможемо це зробити.
Новини спорту. Миколаївщина долучилася до проєкту Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». Це змагання, що розроблені за європейським і світовим досвідом. Як повідомили в Миколаївській ОВА, до змагань планують залучити понад сотню команд та понад 3 тисячі учнів з регіону. Школярі спробують себе в п'яти видах спорту: футзал, волейбол, баскетбол, черлідинг та спортивне орієнтування. Проєкт передбачає кілька етапів змагань від місцевих шкільних до всеукраїнських. Зареєструватися у президентському проєкті Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» можна до 1 лютого за посиланням у QR-коді. Наостанок про погоду у четвер, 11 січня. У Миколаєві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний сніг. Температура коливатиметься від мінус 3 до плюс 1 градусів за Цельсієм. Вітер переважно західний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 64%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Рекомендуємо поділитися вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт trkmart.tv. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.